Добрий ранок. Третій день нашого відпочинку, і я вже хочу додому. Поясню. Я хочу нормальної їжі. Тут дуже все смачно. Ці всі баноші, я просто кайфую. Це така смакота, я не можу зупинитись. Але все солодке. М'ясо солодке, стейк солодкий, ребра солодкі, все в меду або в якихось ягідних соусах солодких. Я не можу стільки їсти солодкого. У мене набряки по всьому тілу. Я, певно, плюс 20 приїду додому. Ну, коротше, чищу зуби, піду в душ. Відео знімати з душу, поки не буду. Я не Анна Алхім. А ще я для себе відкрила новий аромат. Пам'ятаєте, я вам розповідала, що в мене такий антипреспірант від Елізабет Арден. А коли я знімала відео, так щось не фокусується. Ось так. Коли я знімала відео про парфуми, кажу, слухайте, як камера знімає, просто дивлюсь, ну все ок, а на камері такі якісь мішки, так страшно. В житті краще. Хоча я без косметики ж. Так, все, не буду про це говорити. Коротше, і я говорила, що Елізабет Арден духи, ну, зелений чай, 100 мільйонів йому років. Але я в Карпатах відкрила його по-новому. Я нанесла цей антипреспірант на шкіру собі. І саме, коротше, я раніше Елізабет Арден парфум наносила на одяг, він так не розкривається. А коли я нанесла його на шкіру, який це приємний аромат. Боже, це ніжнятина така. Він на шкірі потім перестає пахнути зеленим чаєм і перетворюється на такий ніжний, жіночний аромат. От знаєте, <clears throat> він не буде шлейфовий, але коли ви з чоловіком лежите в ліжку, я вже давно з чоловіком не лежу в ліжку, я з дітьми лежу, то це просто нюхати шкіру, і це такий аромат просто справжньої жінки. Я придбаю собі Елізабет Арден. Так, ми вийшли на прогулянку, будь здоров, синок. Ідемо в готель «Романтік». Сонце світить прямо в око. Але така класна погода. Легенький мінус на вулиці.
Ну, это зима.
Ну, <laughs> це зима. Да, синок, це зима. І йдемо якраз понад трасою.
Пойдем не надо.
Давай, синок, під знаком. Ой, а тут обережно, тут можна вже впасти. Бачиш, немає заборчика і там залізна дорога. Тримай маму за руку міцно-міцно.
И такой.
Да, все, закінчився наш заборчик. Які ялиночки гарні. Так взагалі таке місце класне.
Что идем?
Синок, будь ласка, тут можна впасти, нема заборчика, йди біля мене. Іду знову, коротше, возмущаюсь. Їздять в машини з такими вихлопами просто. Як може людина от в Карпатах, в такому чистому місці їхати такою смердячою машиною? Не знаю, але там так гарненько, дивіться. Така краса, синочок, пішли.
То я смотрю.
І тут стрьомненько йти, знаєте, бо тут немає огорожі. І з дітьми гуляти, ну прям одне задоволення. Ще й він у мене, я машина BBC, метр їду, 2 нісі. Там якісь санаторії. Я тільки пам'ятаю санаторій Дениші зі свого дитинства. Тобі не стрьомно тут іти, Тетюша? Глянь, хоч би заборчик якийсь поробили. А, да, це двостороннє, там зверху дорога. А ми думаємо, їдуть машини по зустрічній смузі, там... А, певно, вони спеціально зробили, бо там куча хрестів. Там, певно, багато було аварій, вони зробили зверху дорогу, типу, щоб це було двосторонній рух. Односторонній рух там, один там. Щось іду таке розповідаю. Вовочка, я тебе прошу, давай йти ніжками. Ну, жоден стовпчик він не обходить. Хомячок. <laughs> На ці штучки наступає. А що, помітив парк? Ага, Вовочка побачив, що є парк, Гедзьо, парк легенд. Йому було цікаво. Я побачила лікування геморою. В Карпатах дуже актуально. Oxford Medical працює і тут. От дивлюсь, дуже гарна гора, з неї виходить ще одна гора, полонинка така. Включаю камеру, ну просто якісь, не знаю, темні штучки. Ну, взагалі, камера не передає красу. Господи, моє дитя верещить. Це була погана ідея з дітьми йти в цей Романтік. Романтік? Ось тут вивіска його.
Це самий дорогий готель, який ми тут знайшли. Тобто ми платимо за наш готель 14 тисяч, за ту саму кількість днів, на ту саму кількість людей. В Романтіку це коштує 78 тисяч. На хвилиночку, в Парижі ми на 3 дні, на ту саму кількість людей, два номери ми заплатили 48 тисяч, а тут 78 тисяч. Ну тут типу спа, все враховано. Мені це не підходить наразі. Якщо б я поїхала тільки сама чи з сестрою, це було б круто бути в спа. А з дітьми я не можу нормально проїхатись по вулиці, бо постійно всі має бути все підходяще, все комфортно. Тому ми йдемо просто прогулятися в той Романтік. Сестра сказала, що він дуже якийсь крутий, там можна погуляти, там є теж риночок. То просто йдемо прогулятися. Он він, якщо ви його бачите. Ну, 5 зірок готель. Тут взагалі мало готелей із якимись <laughs> хоча б зірками. Тобто це прям готель-готель. Думаю, там все буде на вищому рівні. Коли діти виростуть, я сюди поїду без них. А то ще на них витрачати кошти, на цих дітей, вони все рівно не отримують задоволення. Ні від чого. Їм не подобається взагалі нічого. Тільки б це мультики дивився. Ми трошки заблудились, і тут страшно. Тут на вітру криша згоріла, тут на вітру тіліпається цей кусок шифонірки. І такий звук, начебто зараз ось-ось і привиди будуть. Такий готель-привид. Та доганяю тебе, знайшов вже якісь палки. Ми йдемо 1 метр 1 секунду. Синок, попереду машини, давай на тротуарчик іди. Машин стільки, начебто ми в Києві. Ловля форелі, приготування. Ми вже вчора купили одну форель. Я просто в житті не думала, що форель в Карпатах коштує як космос. Ми заплатили за одну рибку 648 гривень. Наїлися всі форелі. Синок, будь ласка, йди по тротуарчику. Я прям не можу вже. Йдемо туди далі. Так, класний готель тут якраз біля річечки.
Ну там нету есть.
Синок, обережно.
Ну там нету есть.
Рибки немає?
Нет.
Дуже прозора водичка.
Нема ечки.
Річка, оце що? Це ж вода. Нема річки, каже. Я вже з ним погоджуюсь. Нема, то нема.
І ми, виходить, що ми обійшли, і зараз ми повернемось знову до Пробія, до Яремче. Туди. Просто іншою стороною.
Не надо.
Не надо? А моє кричить. Кричить. Коротше, Станіславський це. Що, ти хочеш на ручки, синок?
Да. Я тебе постой, мама.
Ой. А я потім п'ю колаген і розповідаю, що в мене болять коліна. А вони болять, бо я тебе на руках несу. Дивись, синок, яке поросятко.
Поросят.
Поросятко і мишка. Мишка гігантелла.
А мне?
Стой, бо їде машина. А, там, типу, взагалі якісь звірі. Дуже багато, до речі, ми зустріли людей з Дніпра.
Ой, это мои.
О, знову моє мале реве. Все йому не так. Мої звірі, мої палки, моє те. Дуже багато по дорозі ось таких різних занедбаних, закинутих кафе, супермаркетів. Взагалі нічого не працює. Синок, я не буду тебе брати на ручки. Це йде перед моїми колінами. Хочу, щоб я його несла. У мене вже спина колом стоїть, коліна відпадають. Я маю через 10 днів, синок, розповісти людям, чи допомагає колаген, щоб не боліли коліна, які я п'ю. Я ж не буду казати, що я тебе 16 кг ношу на руках по Карпатам. Оце все занедбане, а ось це не занедбане. Ми йдемо в сторону Гьодзи, Гьодзи парк.
Хочу.
Гедзьо парк, перепрошую, бо гьодзи – це китайські пельмені. Так, це Яремче, готель «Карпатські зорі». О, я колись була в Карпатських зорях, але не в Яремче, десь ми були в іншому місці, по Чорнобильському, як дітки зі школи їздили. Давай ручку, маленький мій. Любимий мій, моє сонечко золоте. Ти найкращий хлопчик в світі. Так, ми нарешті ось дібралися. Коротше, ми по тій стороні, по трасі пройшли отак отам, сюди, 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 і з другої сторони. І ось я вам вчора показувала, де ми були. Парк Гьодза. І зараз йдемо на риночок, і там я буду купувати камамбери додому, тому що камамбери дуже смачні просто. Я вже казала, певно, 20 разів в інстаграмі. О, моє чудо. Що, тобі зробили зауваження, Лізочка, да?
Ні.
Ні? Дивись, ідемо туди. Може, ми зараз сирок будемо пробувати. Пам'ятаєш, ми вчора їли сирок, нам дядя давав? Може, ми зараз теж поїмо сирку. І камамбери смачніші, ніж французькі.
Мені взагалі в Парижі парижські, ну, французькі сири не подобаються. Вони такі вонючі. І, до речі, пармезан тут теж дуже смачний. Такий вершковий аромат. Клас. Все, йдемо далі. Вже трошки з'явився в мене настрій, тому що ми нарешті не на трасі і нарешті не камази біля нас їздять, і трошки є люди. Дівчата, йдемо з вами. Дивіться, які гарні, начебто намисто, начебто із хустинок таких, да? Дуже гарне. Синок, пішли далі. Я взагалі ніякі магніти більше не вожу, нічого. Я колись кожного разу привозила магніт з нової країни. І, до речі, ці сумочки теж не купую. У мене сумочка з Парижу така, яка валяється ручної роботи зі шкіри, яку при мені робили. Не при мені, а майстер прямо в тому магазині, де я була, робив. Коротше, нічого вже не купую, бо все воно валяється просто. Купую зазвичай, якщо і хочу, то одяг, але не такий. Ну, якийсь шарфік собі там. Ой, яка гарна вишиванка. Зараз я договорю, що я ще з вишиванкою поїду звідси. Тут просто все дорожче. Типу на пам'ять щось взяти. Та воно все валяється, не беру на пам'ять нічого. Беру їжу і беру одяг. Але наразі мені тут нічого не потрібно. Всякі ці штуки в ванні. Синок, дивись, дивись наперед. Давай мені ручку, ось просто, да, піднімай ножку. Давай ручку, піднімай ножку. Маленький, дай мені ручку, бо багато людей, ти можеш загубитись. О, почалися смаколики. <laughs> Приношу я малому. А, типу купила сирів різних дітям з супермаркету. Що, підемо туди чи не підемо? Ну, йдемо їсти. А може ми тут кафе «Хвиля» якась є? Подивимось.
Я думаю, не надо.
Дивіться, де там качеля далеко. Просто до нашого ресторану дуже далеко. А вже ну, треба Женечку годувати, і ми всі голодні. Кафе «Хвиля». А де кафе «Хвиля»? Гьодзе парк легенд. Це типу таке щось дуже цікаве в ірландському стилі. А ну зараз запитаємо, чи там цікаво. Гьодзе Бурбе. А цікаво там? Добрий день, там цікаво?
Да, але мало атракціонів.
Мало? Коротше, є зміст туди йти чи таке?
Коротше, не підемо туди. Кажуть, що мало атракціонів, люди не в захваті. Ну, типу, зробили таке, знаєте, як гноми оці всі. Вова, як ти це? Ти собі уявляєш, як тобі пощастило? Камінь впав не тобі на ногу. Боже, дякую тобі, Боже, ти точно є оберіг мого сина. Він цей камінь лупанув, і він йому не впав на ногу. Синок, не треба так робити, бо може камінчик тобі ногу прибити. Вовочка! Впало два Оце все, щоб ви розуміли, розводняк. Це просто, це не мед, це сахарний сироп. От такий, начебто як мед ще й із красителем якимсь. Коротше, це розводняки. І мені сказала моя колишня підопічна, що їй місцеві розповідали, що ніяка тут не оленина, не медвежатина і не дикі ці. І не дикі, дай мені руку, син. І ніяке не дике м'ясо, що немає стільки оленини на всіх, щоб це продавати. Вони беруть тупо яловичину свинину і продають як начебто це дичина. Я, звичайно, вчора нагреблася цієї лососини, лося, але підозрюю, що це просто тупо свинина. І ми в житті цього не відрізнимо. Там можна вниз спуститися, але ми з дітьми туди вниз не підемо. Вовчик, іди держи. А я буду візочок вести, синок. Держи, давай руку Каті. Знову ми тут. Воно, слухайте, взагалі не передає цю красу. Ну. Прозора, прозора вода, льодяна. О, і індуси тут бідні. Вони так смішно одягнені, взагалі не зашушкані, як ми. Так, все, ми йдемо. Вимикаю камеру, вже буду показувати вам далі, що ми знайдемо, де поїсти чи не знайдемо. Дякую. Сирів на 2400, дівчата, просто щоб розуміли. На 2400 сирів. 4 камамберчики. Будемо кушати, да? Дві таких булочки.
Будь ласка, набор цих різних сирів.
А потім ось така вурда запечена, такий пармезанчик ще взяла. Йдемо, шукаємо ресторан їсти. Мій малин і вже побачив робота. Я йду морожусь. Саме цікаве, що такого самого робота ми купували в Миговому. Іду. Вовчик, в тебе 4 магніта в руках. Я купила, вже більш немає грошей. Я тут стільки всього нагребла. Сири, певно, 3 кілограма. Боже мій.
Що, вже назад ідемо? Вже в ресторан ми не йдемо? У нас на обід сьогодні грибна юшка. В Карпатах грибна юшка пахне надзвичайно. І дивіться, які макарончики. Вони їх самі цю вірмішельку роблять. Отак от ріжуть дрібно-дрібно. Аромат просто несамовитий. Я такий вдома не можу зробити. Я не знаю чому, хоча в мене дуже багато грибів.
Мама, и я там мать.
Да, синок? І це знімати теж, да?
Да.
Твій сочок знімати?
Я пью.
Як ти п'єш, знімати? <laughs> Моя рибка золота, моє сонечко.
Кухня.
Вкусно? Салатик із квашеної капусти я захотіла дуже сильно. А дівчата зі звичайної капусти будуть їсти.
А у нас злой мотор.
Да?
А крепец злой мотор.
Привіт, лимон. Чайок твій. Наш карпатський вайб уже зовсім не карпатський, <laughs> тому що йде дощ. Дощ, і я йду, мої всі в машині з малою, всі діти, а я йду здавати візок із прокату. До речі, ми взяли візок. Ціни космічні, я вважаю, тому що 150 гривень, 150 гривень за один день. Тобто, давай, їдь, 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 все, ми випарковуємось. Давай, їдь, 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 їдь. Викручуй, викручуй. Їдь. Не бачиш вона чи що? Їдь! Наташка, я дивлюсь, їдь. <clears throat> Давай, давай, давай. Випарковуємось зараз. Тут дуже мало місця. Давай ще. Ще, ще, ще. Ще, ще, ще. Ага, тут не може вона випаркуватись в один прийом. Вона просто не вміє, як і я, задом заїжджати, <laughs> якщо це не рівно. <laughs> Ой, блін, капець. Коротше, 148 прийомів. Добре, піду і зараз тональний жахливий на лоб, зразу видно зморшка. Не той тональний взяла. До речі, мене часто питають, чи в мене ботокс. Який ботокс? Але хочу заколоти.
І там Макдональдс. В Чернівцях мали побудувати Макдональдс, його так і не побудували. Ну, будують, він скоро відкриється, але поки що його нема. А тут в Яремче вже є, тут в Яремче швидше його побудували. Брови, як у орлиці. І ми вирішили сходити з дітьми. Ну, от я, чесно, не буду проти цього, хай їдять. Перш за все, ми такі їмо дуже-дуже рідко. Взагалі, мій син ніколи. Мій син не знає, що таке Макдональдс. Я не їла Макдональдс сину 3,8. До цього я була вагітна, я не їла мак. Коротше, я не знаю, роки 4 я не їла Макдональдс. Хоча в мене була така колись традиція, кожен раз, коли я поверталася із якоїсь подорожі, будь то чи з якогось аеропорту я поверталась, чи ще звідкись. Я завжди їхала в таксі додому і завжди заїжджала в Макдональдс, який був поруч з моїм будинком, і приходила додому, і в мене такий був вайб з маком. Прям вообще. Хоча я тоді була 56 кілограм, худенька, я просто завжди, ну, слідкувала, не завжди, а в той період завжди я рахувала калорії, але мак я купувала. Зараз мені треба терміново худнути. Я цих 3 місяці боролась за грудне вигодовування, тому я не дуже схудла, я не притримувалась калорійності. Я їла правильну якісну їжу, але в мене з молоком біда. Тому що, знаєте, чому з молоком біда? Я знаю свою відповідь. Тому що мама має займатися тільки виключно дитиною. Сижування дитина, щоб смоктала груди, займатися дитиною. А я займаюся всім на світі. Чоловіка немає, я як чоловік, я працюю, плюс старший син, для того, щоб в нього не було цих ревнощів дуже сильних, тому що він такий капризний. Коли ревнує, він просто перетворюється на міні-монстрика. То я йому приділяю максимальну увагу, а мої мама, сестра допомагають мені із дитинкою. І малеча моя не смоктала груди. А малий, навпаки, він по 2 години міг смоктати. Тож, коротше, дуже-дуже все важко.
І хто там буде народжувати, хто мене дивиться, коли ви будете в пологовому давати, наприклад, суміш, ну, якщо не буде молока, дитинка буде голодна, вам запропонують давати суміш, або ви самі вирішите. Давайте зі шприца. Беріть на 10 кубиків шприц і вливайте, щоб не було сосочки, щоб пляшечку не давали, щоб не смоктала дитинка, бо не захоче потім брати ваші груди. Все. Фіг нам, а не Макдональдс, бо повітряна тривога. Дякуючи русичам, ми трошки голодні.